Яким чином підготуватись до будь-якого міроприємства? Розглянемо на прикладі публічної такої промови. Вона може будь-де, на якомусь зібранні однодумців або навіть ворогів. В судовому засіданні, якщо ви юрист, чи якщо ви щось продаєте, то також у вас буде певною мірою така от промова продавця. Можливо, ви влаштовуєтесь на роботу, у вас буде певна презентація. Або приймаєте когось на робоче місце і вам необхідно переконати його в чомусь, а можливо просто презентувати себе чи свою компанію. Відповідаєте на уроці, на заняттях, в навчальній групі, ну і так далі і тому подібне. Яким же ж чином це краще зробити та за якою структурою? Ну, по-перше, слід зрозуміти, на такій ось метафорі поясню, що ви – це не наслідок, а причина. Доволі часто я це на прикладі такого от древка із матерією, тобто стягом пояснюю. От уявіть, що в нас є певний стяг, який розвіюється на вітрі на вулиці. І дехто вважає, що він саме є отим стягом, прапорцем, матерією, яка реагує на пориви вітру. Тобто, куди вітер, туди, відповідно, таким от і чином змінюється наша матерія прапору. Проте варто було б зайняти позицію і ототожнювати себе саме з вітром. Тобто не відповідати на певну реакцію, не бути таким от реакціонером, який тільки працює в захисті. Тобто на вас нападають, а ви якимось чином реагуєте, вам щось кажуть, і відповідна реакція відбувається у вашому тілі, у вашому розумі, ви шукаєте варіанти, як відповісти, яким чином зробити захист. А навпаки, уявіть, що ви є запорукою тих змін, які відбуваються як у вас в тому числі, так і у зовнішньому світі, зокрема у тих людей, які комунікують з вами. До прикладу, ви маєте зустріч із вашим колегою, і він приходить у такому ось негативному настрої. Ви можете також піддатись під цей вплив, як матерія на стязі, на прапорі, і перейти у цей стан. А можете навпаки бути вітром і змінити стан вашого колеги, вивести його в більш позитивний або принаймні нейтральний. Тобто той, який дасть вам можливість співпрацювати разом і досягти робочих цілей та завдань. Тому це такий перший постулат, вам необхідно бути причиною, а не наслідком.
Це такий номер один в підготовці до будь-якої зустрічі, промови, виступу, ну і так далі. Наступний пункт – це необхідність усвідомити, а що конкретно ви отримуєте від вашої зустрічі, від вашої промови, від вашого виступу. Що ви отримаєте? Зокрема, ви можете отримати гроші, славу, відомість, навички, знання, певні емоції, любов, працівника, який буде виконувати вашу роботу і так далі, і тому подібне. Тобто вам необхідно максимально зробити такий широкий спектр тих бонусів, які опиняться у вашому розпорядженні внаслідок цих ось перемовин і цієї вашої промови. Тобто вигоди повинні бути первинні, вторинні, і чим більше їх, тим краще. Повторюсь, що конкретно ви отримуєте від промови, яку ви маєте намір проголосити, або від зустрічі, міроприємства. Це перше після підготовки. Далі, наступний пункт, що конкретно отримає ваш співрозмовник, ваша аудиторія. Що вона отримає? Можливо, гроші, якісь речі, предмети, отримує людей у новому такому контексті, в новому середовищі, доступ до них. Можливо, отримує інформацію, чому вона навчиться, де вона побуває, тобто, що відвідає, або що уникне можливості відвідувати, тобто, де вона не побуває, там, де не хоче. Які, можливо, нові принципи вона буде сповідувати. Яка, можливо, місія у неї виникне життєва, або вона її усвідомить. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто, після того, як ви зрозуміли, що отримуєте ви, які конкретно предмети, які люди будуть, в тому числі і у вас у середовищі після вашого виступу, можливо, хтось до вас підійде з певним запрошенням, пропозицією, захоче з вами потоваришувати, ті навички, які у вас будуть після цієї промови. Можливо, ви в щось розпочнете вірити, що ви можете промовляти. Ну і так далі, і тому подібне. І аналогічно по цим же ж самим пунктам можна пройтись і усвідомити, а що ж отримує аудиторія, яка буде з нами на зв'язку в процесі комунікації. Що вона отримає. Далі ми робимо інвентаризацію ресурсів, які у нас є. Зазвичай це середовище, в якому ми перебуваємо, тобто в контексті чого ми знаходимося. До прикладу, вам необхідно буде виступати на трибуні у певному приміщенні. У вас є аудиторія, зал, мікрофон, вода, люди в певній кількості. Є, можливо, якась частина дуже до вас позитивно налаштована, а якась ні.
Коротше кажучи, вам необхідно зрозуміти, який контекст, в якому ви будете промовляти. Можливо, це буде відеопромова. Тобто інвентаризуємо контекст, інвентаризуємо ресурси, які є у вас. Який одяг, можливо, у вас є, якого, можливо, немає, що необхідно, щоб у вас з'явилося для кращої вашої промови, для кращого вашого виступу та міроприємства. Це такий один із основоположних пунктів, який ми називаємо ресурси. Ресурси, які необхідно, щоб у нас були. І наступний пункт, про який необхідно обов'язково подумати, а що ж ми отримуємо в подальшому? Тобто, які результати у нас будуть в такому далекому майбутньому? Ну, наприклад, якщо ви промовляєте, то ви можете записати ваше відео і продавати його як тренінг, або як просто мотиваційний спіч, або як відеовізитку, або як певну інформацію, яка вас розкриває з певної точки зору, розмістивши на платформі там YouTube. Тобто, які ще такі от супутні моменти ви досягаєте і завдяки яким ваша експансія зросте. Наприклад, ви текст вашої промови можете дати вашим працівникам. Якщо ви, наприклад, будете спочатку продавати, описувати конспективно чек-лист, і ви можете передати цей чек-лист, це відео, можливо, презентацію або структуру вашого відеозапису для того, щоб ваші колеги, працівники займалися уже в цій структурі і продавали замість вас. Можливо, це буде певний урок, який ви запишете на відео. Тобто подумайте, що ще такого от додаткового у вас з'явиться і як ви це використаєте. Можливо, якісь знайомства. Тобто дещо подібне до пункту першого, що конкретно ви отримаєте. Але у ось цьому пункті ми також оцінюємо, що отримає суспільство, в якому ми проживаємо. Тобто, що отримують ваші родичі, держава, ваша компанія, ваше місто, ваші знайомі, які не будуть брати участь у цій комунікації. До прикладу, ви ведете перемовини з мером міста про те, що необхідно встановити якісь там очисні моменти в каналізації. І це буде корисно як меру міста, ви повинні навести, в чому його будуть плюси, так особисто буде користь і у вас, зокрема чиста вода, ви навчитесь вести комунікацію з мером, але ще також, якщо ми розглядаємо і цей пункт, все місто буде вам вдячне за те, що ви домовились із мером про той чи інший формат його роботи.
Тобто, в чому взагалі користь така от супутня від того, що ви будете промовляти вашу промову, від того, що ви проведете успішну зустріч. Ось за такою структурою я б радив би вам готуватися до промови. І тоді ви будете дуже зацікавлені в тому, щоб підготувати її саме таку, яка вплине на вашу аудиторію максимально, а не просто лиш би відбути чергу і щось там проговорити і так далі і тому подібне. У вас мотивація виросте в рази. І, здавалось би, одна така невеличка промова, вона може мати своєю ціллю експансію вас у масштабах навіть країни. Тому подумайте над цим і задайтесь запитанням, яку промову ви будете промовляти в найближчий час, і що ви можете зробити такого, щоб вона дала вам розвиток в контексті вашого життя. Правда, навіть така промова може давати можливість зробити реакцію, яка вам необхідна.